Відбудуйтесь, підтягніться. На вдосі потягніться вгору, на видосі вниз. І зігнувши ноги в колінях, легенько відстрибуємо назад. Оп, щось так далеко собі поклали. Коліна кладемо, можливо, на щось м'яке, наприклад, на ковдру. Долоні в нас залишаються під плечовими суглобами, коліна під тазом. І з видохом ми скруглюємось, відштовхуємось, розводимо лопатки, підкручуємо таз, підборіддя до грудей тягнемо. На вдосі відводимо плечі лопатки назад і відводимо таз назад, вдих. Вдих, кругла спинка. Вдих, прогинаємось. Видих, скруглюємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Продовжуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще десять разів. десять. Чуть-чуть ширше ноги, Катюша. Дев'ять. Дуже добре. Вісім. І штовхайте, Катя, себе от в цьому положенні не назад, а вгору. Во, отак, молодець. Сім. І зараз просто вгору, не назад. Да, красуня, молодець. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Чудово. І нейтральна позиція спини, нейтральна кішечка, долоні під плечима, ноги на ширині клубових кісточок і під тазом. Права рука вперед, ліва рука назад. Втягніть коліно, підберіть живіт. Що, права-ліва заплутались?
Права рука вперед, ліва рука назад.
А, да? Ага, а ну-ка дайте я сама попробую. Не виходить. Тоді ногу давайте додамо все. Права рука вперед, ліва нога назад. Дякую. Я навіть не помітила, бачите, бовкнула і... Але дякую, що ви <laughs> не зробили так, як я казала. Втягуйте коліно лівої ноги. Стоїмо десять. І намагайтеся правою рукою, якою ви відштовхуєтесь, не перерозгинати лікоть. Чуть-чуть підберіть його, підзігніть, направте назад. Зберіться, суглоби мають бути в безпеці. Коли ми перерозгинаємо і всю вагу спираємо, то не дуже подобається це ліктьовому суглобу. Якби він міг щось висловлювати свої якісь побажання, я думаю, він би Щось сказав. На вдосі витягуємося, як струночка. На видосі ми підтягуємо стегно до живота і лікоть до коліна. Скруглюємось, відштовхуємося опорною рукою. Скруглюємо лопатки. І знову на вдосі витягуємось, на видосі скруглюємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще чотири, три. Підберіть у напрямку яремної пробуємо, коли витягуємось, підтягувати. Два. Катюш, слідкуйте за носочком в даному положенні. Вниз його, не вбік. Ну, да, во, закривайте таз, не розвертайте. Угу. Хорошо, відпочиньте зараз, поставте, можете присісти на п'ятках. Е, Кать, для вас, Катюш, подивіться, будь ласка. Ніжка, коли йде назад, неважно, чи ви натягуєте носок так чи так, головне, щоб він був вниз. У вас чуть-чуть розвертається. Коли ми розвертаємо носок, у нас за стопою розвертається коліно і таз. Тому важливо слідкувати за стопою. Гаразд? Ну, ви відчули, так? Да? Молодець. Гаразд, давайте інша рука, нога. <laughs> Рука і нога, да? Ліва рука і права нога. Витягнули і стоїмо. Підтягуємо живіт. А живіт ми підтягуємо для того, щоб у нас підібрався поперек, бо якщо ми розслабимо живіт, у нас прогнеться поперек. Нам треба підзібрати м'язи живота. Плече від вуха відвести, ліве. Втягнути коліно. Ага, Катюш, ліва рука і права нога. Да, бо так буде незручно. Ну нічого, розібрались. Да, вісім, сім. І зверніть увагу на опорну руку, знову ж таки, да, чуть-чуть підзігнути. Во, ви молодці. П'ять, чотири, три. Зробіть вдих. І на видосі під животом зустріч ліктя і коліна відбувається. Привіт, лікоть, привіт, коліно. Вдих, витягнулись. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще.
Ще чотири, три, два, один. Вдих і видих поклали. Витягнулись. Права рука вперед. Давайте ліва назад. Нога. Ліва нога, нога назад. Бачите, даже не уточнюю, що ж ви самі розібрались. Зігніть ліву ногу в коліні. Не опускайте стегно вниз. І правою рукою зачепіть стопу, п'яточку притисніть до сіднички і підніміть вгору стегно. Далі, якщо виходить перехопити себе за щиколотку, не у всіх вийде. Можливо, зможете себе тільки за пальці ніг тримати, нічого страшного. Можна за щиколотку перехопити і натягнути носочок у напрямку коліна. І далі слідкувати, щоб ваше стегно не вивалювалося вбік, щоб таз ваш був гарно закритий. Відштовхнулися опорною рукою, вдих, і з видихом все, давайте вже розгинаємо ногу в коліні, натягуємо плече. І тягнемось ребрами вперед. І постоїмо так десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Як коліна не болять? Три, хорошо. Слідкуйте за колінами, щоб не боліли. Два, один. Опускаємо вниз. На секундочку присіли. І знову повернулися в коліно кістьове. Підняли ліву ногу. І підняли ліву руку. І розвернули таз. От тепер розвернули разом зі стопою. І трошечки постояли. Дивіться, опорна нога можете поставити на пальці ніг. Можливо, так легше буде тримати баланс. Да? Помагає? Клас. Ми вже тут стоїмо деякий час, дихаємо. Вдих. І зараз згинаємо ліву ногу в коліні, п'яточку до сіднички. Правою рукою перехоплюємо знову ж таки стопу, притискаємо п'ятку до попи, якщо виходить, і відводимо трохи назад стегно. Далі вдих. І з видихом, відводячи стегно назад, розгинаємо ногу в коліні і знову штовхуємо себе вперед, натягуємо ручку.
Ви молодці. І потихеньку спочатку вертаємо, згинаємо і м'яко повертаємось. Видих, кругла спина. Присядьте на п'яточку.
Сподівалась на баласану.
Да, все, я, давайте сідайте на п'ятки, вдих. Таке розчарування в голосі. Хорошо, зробіть вдих. На видосі зробимо, собачка дивиться вниз. І знову повернемось в коліно кістьове. І те саме з іншою ногою зараз. Права нога назад. Ліва рука вперед. Згинаємо ногу в коліні. Захоплюємо стопу. П'яточку притиснули. І важливо слідкуйте за тим, щоб стегно не вивалювалося вбік, а йшло назад і вгору. І розгинаємо. Ви можете за щиколотку себе тримати, просто мені так подобається більше, що можна натягнути пальці ніг у напрямку коліна і убезпечити коліна від розтяжіння, ну, від, від якихось дискомфортів. Але може бути і такий варіант, але, будь ласка, звертайте увагу на е, відчуття в своєму коліні. Стоїмо всі вісім, сім. І штовхайте ребра, грудну клітку по можливості вперед. П'ять, чотири, хорошо, три, два, один. Опустіть, присядьте на п'яточки на секунду. І знов повертайтесь в коліно кістьове. І зараз права нога назад. І права рука вгору, розвертайте одночасно таз в бік. Стоїмо, дихаємо. Дуже добре. І зараз ми згинаємо праву ногу в коліні, п'ятка до сідниці, захоплюємо рукою, підтягуємо ближче і, не опускаючи стегно вниз, відводимо його трохи назад. Можна, в принципі, і тут залишитися, але ми спробуємо трошечки глибший варіант з прогином в спині. Сіднички тут, тут теж у нас напружуються. Ми, розгинаючи ноги в коліні, відводимо стегно ще більше назад, натягуємо плече.
І плавно підтягуємо спочатку до сідниці, м'яко вертаємось і сідаємо на п'ятках. Молодці.